Вітаю вас в рубриці «Здорово жити» в студії Світлана. Ваша робота – це тільки половина життя. Друга половина, про яку часто забувають, це і сім'я, і свіже повітря, і відпочинок, і здоров'я, і багато чого іншого. Без цієї другої половини ви можете бути щасливі. Але це все одно, що сказати, що можна бути щасливим без лівої долоні. Напевно, можна, але все одно шкода. Часто в книгах про підвищення продуктивності праці говориться про те, що потрібно вимикати телефон. Кому потрібно, мовляв, дозвоняться. При цьому багато хто з нас, чуючи ці поради, криво посміхається і тихенько заздрить тим, хто може дозволити собі подібну розкіш. Звичайно, відключити телефон на день або на два нормальній зайнятій людині неможливо. Ми ж навіть в туалет ходимо з телефоном, аби не пропустити важливий дзвінок. У іноземній літературі про таких людей говорять, що вони гіперконектед. Футурологи зазвичай радіють тому, що наше суспільство рухається у бік гіперзв'язку. Особисто мені здається, що весь цей гіперзв'язок закінчується там, де в наш світ втручається чийсь голос з питанням «А ти де?». Між тим є останній бастіон, який ні в якому разі не можна здавати людям зі своєї адресної книжки. Людей, що дзвонять вам, не слід пускати у ваші сни. По-перше, це псує настрій вам. По-друге, це псує настрій тому, хто розбудив би вас зі словами «ти де?». Тому раджу вам все ж таки вимикайте обов'язково телефон на час сну. І тут абсолютно неважливо, чи лягаєте ви на ніч або вирішили подрімати 5 хвилин. Це тільки ваш час, щось на зразок часу молитви. Звичайно, можуть виникнути деякі проблеми. Тобі неможливо дозвонитися, де ти був і тому подібне. Але, на щастя, нашому світу далеко до гіперзв'язку. Зрештою, ви ж могли бути де завгодно – у підвалі, в метро, в лісі. В телефона могла розрядитися батарейка нарешті. Люди готові до того, що ви можете бути не завжди доступні. Скажіть їм, щоб усе важливе кидали на пошту. Дивно, але факт. Їх цілком можна переконати не звертатися до вас як до Google по різним дрібницям. Зрештою, ви варті того, аби мати повноцінний відпочинок. Тому не відчувайте провини за те, що вирішили поспати. Бажаю вам гарного настрою та бережіть себе. До зустрічі!